Доброго дня, хлопці і дівчата. Починаємо з вами наш урок, так і ми розпочнемо з вами вже з нашого наступного направлення. Отже, ми розглядали з вами на тому уроці антивіруси, так і сьогодні продовжимо вже вивчати основні дії захисту. Отже, сьогодні у нас наступне направлення. Тобто ми сьогодні розглядаємо наш сьомий урок, і ми будемо розглядати наступну тему. Це основні дії для захисту персональних комп'ютерів від шкідливого програмного забезпечення, ну і, звісно ж, інформаційна а, безпека. Так, отже, я запускаю. Так, і давайте почнемо. Із проникненням інформаційних технологій у всі сфери людської діяльності зростає потреба в захисті інформації. Адже нині від надійності роботи комп'ютерної системи може залежати це результат хірургічної операції, посадка літака, а, а крім того, це робота атомної електростанції і дуже-дуже багато різних систем. Навіть наша школа працює з вами за інформаційними технологіями. Тобто ви отримуєте щоденник, правильно у вас є, за допомогою якого ви бачите, які уроки у вас сьогодні проходять, які посилання. Так, це все інформаційні технології, за допомогою яких ми можемо з вами зараз знаходитися у безпечних місцях і продовжувати процес навчання. Отже, загрози безпеці даних – це природні чинники, це старіння матеріалу носія, це розмагнічення, розшарування. Крім того, це стихійні лиха, це пожежі, землетруси, блискавки. Крім того, старіння матеріалу – це є основною зараз позицією у нас, бо комп'ютери у нас дуже швидко з вами зношуються. І ті програми, якими ми користувалися п'ять років назад, вони мають більший розмір, ніж е, програми, ну, точніше, ніж ті носії, якими ми користуємося. Тому апгрейд комп'ютера потрібно робити кожні п'ять років, щоб можна було слідкувати за тенденціями, а так і щоб всі програми, які ви хочете використовувати, могли Працювати на вашому комп'ютері. Далі, це технічні чинники, це несправність обладнання або зовнішній вплив. Несправність обладнання йде з направленням механічне пошкодження, перегорання, збій у програмі. І це так само ми можемо з вами бачити. Наприклад, хтось наступив на комп'ютер, або на планшет, або на телефон, або на ноутбук, і а, має пошкодження, наприклад, матриця. Ем, крім того, це може бути збій в програмі, щось ви не можете запустити, якусь конференцію не може зайти, щоденник, в щоденник ви не можете зайти, в Google Class не можете зайти, так? Тобто це може бути проблема з програмою. Або може згоріти якась плата, не дай Боже, звісно, а так, або ну, коротке замикання якесь може бути в а, самому системному блоці. Що стосується до зовнішнього впливу, це перепади напруги, це перегрів або переохолодження приміщення, так само це може бути. А тобто, коли ви заходите в приміщення взимку, ви повинні, ну, хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин а, не вмикати ваш комп'ютер, а, якщо він переносний, тобто він був з вами. Так, ну, з урахуванням того, що ми телефони постійно з вами носимо з собою, так, то вже виробники пішли до того, що а, у них немає, скажімо так, проблем, але, наприклад, цього, цього літа ми мали з вами перегріви наших а, телефонів, і ми можемо бачити, що все ж таки зовнішній вплив є вагомим. Наступне – це людські чинники, це ненавмисні дії або, навпаки, навмисні дії. Ненавмисні дії – це необережне поводження, помилки під час роботи з даними. А навмисні дії – це пошкодження вірусом і несанкціоноване використання. Небрежне, необережне поводження, так, це запускати багато програм, багато вкладок, багато зв'язків встановлювати одразу.
Це, ну, скажімо так, навмисні дії, щоб комп'ютер перепрацьовував. А, крім того, це може бути заходження вас на різні сайти сумнівного походження, і можна підцепити вірус, так, який буде блокувати вже весь комп'ютер. Нині в суспільстві інформаційна безпека відіграє провідну роль. Інформаційна безпека – це захищеність даних та інформаційної системи від випадкового або навмисного пошкодження та несанкціонованого доступу. Засоби і методи підтримки інформаційної безпеки так мають різне призначення. Це програмні засоби, тобто захист від вірусів і ідентифікація користувачів. А, тобто за допомогою програм ми це можемо робити. Далі це технічні засоби, це захист від несанкціонованого доступу, від пошкодження а, інформаційної системи. Адміністративні методи – це регламентація порядку взаємодії користувача із інформаційною системою. Далі це морально-етичні засоби, норми поведінки осіб в інформаційному просторі. І правові методи – це правила користування інформацією та відповідальність за їхнє порушення. Отже, згадаємо вже відомі вам морально-етичні правила інформаційної безпеки. Не використовуйте неліцензійне програмне забезпечення. Робіть посилання на, використа... на використаний ресурс і використовуйте антивірусні програми. Отже, створюйте надійні паролі під час реєстрації акаунтів. Не розголошуйте приватну інформацію. Обмежуйте доступ до комп'ютера сторонніх осіб. Будьте вічливими під час інтернет-спілкування. Не відкривайте листи і файли, отримані від незнайомців. Не надсилайте ес ем ес-повідомлення для отримання безкоштовних подарунків. В Україні прийнято низку законів та постанов щодо забезпечення інформаційної безпеки, про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, про державну таємницю, про захист персональних даних і про авторське право та суміжні права. Незаконне втручання в роботу комп'ютерів і мереж у розповсюдженні вірусів тягне за собою кримінальну відповідальність. Стаття триста шістдесят один Кримінального кодексу України.
Отже, хробаки або черви – це програми, які самостійно поширюються мережею, не інфікуючи інших файлів. Троянські програми – вони поширюються під впливом нешкідливих програм та виконують несанкціоновані дії, викрадають інформацію, паролі, рахунки, передають їх злочинцям через інтернет, самостійно відкривають сайти для зміни рейтингів і хакерські атаки. Скрипт-віруси – це програми, що потрапляють на комп'ютер через електронну пошту, маскуючись під документи. Дропери – виконувані файли, які самі не є вірусами, але призначені для встановлення шкідливих програм. Боти – програми, які дають можливість зловмиснику таємно керувати вашим комп'ютером. Шпигунські і рекламні програми – програми, що зазвичай встановлюються на комп'ютер разом із неліцензованими програмами і збирають конфіденційну інформацію або демонструють нав'язливу рекламу. Фішинг від інтернет-шахрайства, виманювання конфіденційної інформації через підробні сайти, які копіюють сайти відомих банків, інтернет-магазинів тощо, або за допомогою спаму. Для запобігання інтернет-загрозам між комп'ютером і мережею встановлюються перешкоди, міжмережеві екрани. Брандмауер – це технічний пристрій, маршрутизатор, роутер або програмний засіб для контролю даних, що надходять до комп'ютера через мережу. Брандмауери допомагають запобігти проникненню на комп'ютер зловмисників або шкідливих програм, але не запобігають витоку персональної інформації та завантаженню користувачам вірусів. Операційна система Windows має вбудований персональний брандмауер. Щоб увімкнути і налаштувати його, слід вибрати команду «Пуск», панель керування, Брандмауер Windows. Сучасні браузери мають вбудовані засоби захисту від низки інтернет-загроз. Це Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome і Safari. Більша частина із нас використовує Google Chrome, але частина іще використовує і Opera. Наприклад, я використовую більше Google Chrome і Microsoft Edge використовую. Opera, Mozilla Firefox і Safari я не використовую, але вони у мене є. А, бо, наприклад, Opera тоді забирає набагато більше а, пам'яті а, так, для своєї роботи. Тому і використовую її у надзвичайних, скажімо так, ситуаціях. На багатьох комп'ютерах, телефонах і планшетах встановлюється браузер Google Chrome, який попереджає про відкриття сайта із загрозою фітінгу або шкідливих програм, ізольовано відкриває веб-сторінки, що в разі загрози приводить до закриття лише однієї шкідливої сторінки, дозволяє скасувати збереження конфіденційних даних і надає можливість керувати показом а, спливних вікон. Можна налаштувати й інші дозволи. Це обмеження для інформаційного наповнення веб-сторінок, анімація, малюнки, це обмеження посилань на сайти, це місце знаходження. Захист даних може забезпечуватися за допомогою електронно-цифрового підпису, що ідентифікує автора електронного документа. Для створення власного електронного цифрового підпису потрібен підтверджувальний сертифікат, який особа отримає після подання постачальнику підпису заяви із зазначенням персональних даних. Для забезпечення інформаційної безпеки недостатньо захистити дані на комп'ютері клієнті або сервері. Зловмисник може перехопити дані під час обміну ними по каналах зв'язку. Захист даних під час передавання забезпечує протокол захищеного зв'язку. Захищений сайт – це сайт, який використовує для обміну даними протоколи захищеного зв'язку. Підтримка захищених каналів зв'язку потрібна сайтам, які працюють із персональною інформацією користувачів. Це може бути урядові сайти, сайти банків, інтернет-магазинів. Під час відкриття такого сайту в адресному рядку відображається піктограма зам, зам, замка і, по, і позначка одного з протоколів захищеного зв'язку, наприклад, H T T P S, що свідчить про захищеність каналу зв'язку з цим сайтом. Крім зазначеного, існують напрями, непрямі, скажімо так, загрози, наприклад, спам. Спам – це небажана пошта, переважно рекламного характеру. Спами можуть містити посилання на небезпечні сайти, привабливі пропозиції перерахувати гроші на певні рахунки.
Так, або ви отримали спадок. Спамери збирають адреси потенційних клієнтів спеціальними програмами-роботами. На, най... на найнадійніший спосіб захисту від спаму – не дати можливість роботам пізнати вашу електронну адресу. Наведемо кілька порад, як захиститися від спаму. Не публікуйте свою адресу і телефон на сайтах. Якщо адресу доводиться публікувати, то закодуйте її на кшталт ranosa точка ua або подайте у форматі картинки, що дозволить розпізнати адресу тільки людини. Іноді доцільно створити додаткову поштову скриньку для реєстрації в службах, які можуть розповсюджувати спам. Не реєструйтесь на спам, не переходьте за посиланням, бо такі дії можуть підтвердити спамера активність електронної сторінки, що збільшить кількість спаму на вашу адресу. Так, наступне – це програмні засоби боротьби е, зі спамом. Спам-фільтри можуть бути складовими антивірусних програм або послуги поштових серверів. Багато поштових серверів дозволяють користувачам налаштовувати власні фільтри і правила обробки поштових надходжень на основі набору символів з адреси відправника, фрагментів теми листа. Отже, давайте іще раз переглянемо і розглянемо, е, зробимо підсумок, скажімо так. Отже, які загрози існують при роботі в інтернеті? Будь ласка, скажіть мені, які загрози існують при роботі в інтернеті? Так, дякую. Тобто, які загрози існують при роботі в інтернеті? Тобто ми можемо отримати з вами спам, підсипити, е, можемо на, врочити себе на фішинг, так, можна підцепити якийсь вірус і так далі. Тобто у нас ціла плеяда з вами е, ну, небезпеки. Отже, тепер давайте відповімо, е, яке має призначення е, Брандмауер? Отже, яке призначення має брандмауер? Так.
Так, отже, я тоді скажу: міжмережевий екран або мережевий екран, брандмауер, фаєрвол, узагальнювальна назва фізичних пристроїв чи програмних застосунків, сконфігурованих, щоб допускати, відмовляти, шифрувати, пропускати мережевий трафік між областями різної безпеки мережі згідно з бажаним набором правил безпеки. Так. Які засоби захисту від інтернет-загроз є у браузерів? Добре. Так, тоді моє, мій висновок, точніше, моя відповідь. Отже, сучасні браузери мають вбудовані засоби для уникнення загроз інформаційної безпеки. Адже безпосередньо через браузер ми переглядаємо вміст веб-сайту, заходимо на сайти інтернет-банків, оплачуємо товари та послуги, користуємося онлайновими сервісами або обмінюємося конфіденційною інформацією. Саме на браузер лягає первинна відповідальність за безпеку в інтернеті. Обираючи браузер для роботи, користувачі оцінюють його інтерфейс, швидкість і зручність роботи, наявність додаткових функцій. Проте одним з важливих критеріїв вибору браузера є його засоби для гарантування безпеки. Різні браузери пропонують різні рішення проблем безпеки. Найбільше ми користуємося, що зараз Google Chrome. У нього дуже багато різних а, додаткових програм, дуже багато різних вкладок, які ми використовуємо, і додатків для того, щоб наша робота була ідеальна. Отже, що таке захищені сайти? Захищені сайти означають те, що, будь ласка, ваша відповідь. Отже, захищені сайти – це коли у нас є значок а, у вигляді замочку.